Основна ваша робота буде заключатись у веденні спеціальних операцій по знешкодженню диверсійних груп. Виконати достойно свій обов'язок і вернутися додому неушкодженими і живими. Це я вам всім бажаю, це вам бажають ваші рідні, близькі, сім'ї. І мені буде більш, напевно, що десь раз буде приємно вас тут зустрічати і з вами спілкуватись, дійсно з такими, як ви поїхали звідси. Я вам хочу вам всім довести і запевнити, що ваша принципова позиція, ваша підготовка і ваше виконання завдань будуть тим стимулом і поштовхом для того, щоб в листопаді місяці бути призначеним у спецпідрозділ «КОРД», який буде створюваний, і на даний час готуються документи по його формуванню. Я думаю, що ви будете тою базою, тим костяком, який буде здатний виконувати ці нові задачі, завдання, які будуть ставитися перед новою поліцією і, зокрема, перед спецпідрозділом «КОРД». Тому я вам ще раз всім бажаю, в першу чергу, Божого благословення. Хай всі ангели-охоронці, які у вас є, будуть з вами, вас охороняють, щасливої дороги і вдалого повернення додому.
Я маю честь очолити підрозділ роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь». Це, як кажуть, я з гордістю прийняв цю пропозицію. Відповідно, сам підрозділ, особовий склад підрозділу за себе вже сказали під час і Іловайських подій, і під час Вуглегорська, коли я ще будучи командиром батальйону територіальної оборони, а хлопці були зі «Світязя» в складі «Світязя», ще Олександр Фацевич очолював, тобто вони виконували задачі. Відповідно, люди, звичайно, підготовлені. Люди готові до виконання тих завдань, які зараз поставлені перед підрозділом. Навіть з урахуванням того, що зараз все-таки в зоні антитерористичної операції трошки систематизували, не трошки, а набагато упорядоченіше самі бойові задачі, розумієте? Тобто підрозділи, міліцейські підрозділи не знаходяться в першій лінії оборони, відповідно, з наявним озброєнням виконують ті задачі, які стоять перед саме міліцейськими підрозділами. У нас є взаєморозуміння, слава Богу, в колективі. Вони повинні довіряти мені, я на кожного розраховую з них. Саме так, по-іншому ніяк задачі бойові не виконуються. Ми з ними на етапі формування батальйону територіальної оборони і на етапі формування роти «Світязь» за себе все сказали, тобто, звичайно, почесно. Тому тут без варіантів.
От, їду вже третя ротація в мене. Наші бойові завдання, якби це з ними всіми ознайомлені, знаємо. Там на постах несемо службу. Да, з хлопцями буквально 10 хвилин назад тільки що говорив. Хлопці всі нас чекають. От. Ну, приїдемо, поміняємо їх. Та що треба привезти? Саме головне, щоб ми приїхали.
Ага.
Ну,
Їх вже сюди, там вже по 3 місяці.
на місяць поки, а там буде видно. Ні, казали, там казали жара.
Я впевнена на 100%, навіть на 120% в колективі, з яким я їду, через те, що це настоящі чоловіки, от, які будуть захищати державу незалежно від того, як, де і коли. Це настоящі чоловіки, чесно вам скажу. А на рахунок хвилювання, ну, напевно, є трошки хвилювання. Не так, можливо, якесь хвилювання із-за того, що їдеш на схід, як хвилювання із-за того, що, ну, як ви сказали, я з Волині перша жінка, яка їде, тобто, ну, ніхто ще не сказав, не підказав, як там, що, до чого. Але враховуючи те, з яким я їду колективом, зі своїм командиром, зі своїм особовим складом, не боюся, не страшно. Ну, у нас буде все добре. Ну, всі з таким от подивом, як ти в Світязі, кажу так. Бо багато, в основному майже всі мої знайомі знають про Світязь, знають про те, в яких перипетіях він побував, от, знають про героїзм хлопців, от, і знають навіть про те, що є хлопці, які загинули заради України, заради того, щоб ми жили мирно, щоб ми жили спокійно. Тобто всі, скажімо, дуже поважають. Навіть сама назва Світязь – це вже про щось говорить. От раз ми тут служимо, значить ми служимо і ми повинні один одного прикривати, один одному допомагати. Тобто є один одному надія.
Який настрій?
Хороший, <laughs> хороший настрій, гарна погода, хороший настрій.
Бойовий.
Бойовий, так.
Це героїчний поступок. Як би там не говорили, ви знаєте, я 33 роки вже в армії. Так що я сама військова. <clears throat> От. Як кажуть, я не відкуплювала його не від срочної служби. І це було його рішення. Да. Ну, як кожна мама переживає. От. Горжуся тим, що це його рішення. Але, як кажуть, серце матері весь час неспокійне. Щасливої дороги – це перш за все. Щоб всі вони живі, здорові, повернулися. Ми їх дуже тут чекаємо. Не тільки вони, всі хлопці, які там на сході. Щоб вони скоріше повернулися додому. Всі живі, здорові. Це бажання всіх матерів України.
Вже вкотре не тільки з словами побажання і молитви випроважаємо хлопця, а саме приймаємо із ними участь у їхній службі. І, мабуть, знову хочеться сказати, що головна наша ціль їхати не воювати, а принести мир. Якщо це можливо, максимально своїми особистими діями, то кожен, хто що може зробити, повинен робити. Кожна людина, незалежно чи вона військова чи ні, може приймати участь для того, щоб було примирення і люди жили в спокої і в любові. І так само, перебуваючи з хлопцями в своїй місії, як священник, передаєш Дух Божий, який через слово, діло залишається не тільки з військовослужбовцями, але й передається для людей, тому що від того, як ти спілкуєшся, як ти сприймаєш, сприймають і тебе. Якщо ти по-доброму, і до тебе по-доброму, якщо ти з миром, і до тебе хочеться, щоб теж були з миром. Що ми і бажаємо, щоб було все добре. Вже йде воно до того, до миру, і при тому, що
Підрозділі буде плюс ще один тепловізор. Зараз ми його зразу.
Річ, ви розумієте, якби вона, настільки нужна, що...
Ми розуміємо, ми. Так. Конечно, вона.
Я не знаю, я то кинув там, але, блін, хрін.
Зараз виженемо.
Тут вот теж дивлюся, пусте одне місце.
Чотири ще можу переслати. Ні, ну то ми зараз я його заховаю.
А я не
Вона ж сама сказала.
Давайте про всіх простічі поради. Тоді не було, що було. Всіх вистрілили, всі на місці. Всі з родиною просто, блін, не бачили стільки часу.
Болик, Болик, не стреляй, не надо.
Таз работает. Таз працював.
Кроме Ротаня.
Тому помолимось. <clears throat> Господу помолимося. Господи, помилуй. Помічником і захисником для нас перед усіма небезпеками, допомагай в труднощах і охороняй від всесильною рукою, і приведи до щасливого кінця нашої подорожі і служби. Ні присно і во віки віків. Амінь. Літа, многі вам літа, многі вам літа, многії, многії, многії.
Молодець, молодець.
Да многі вам літа, многії.
Коли тебе бінокль не записує. Вітаю і бажаю тобі. Вона ж може. Весело і нормально зустрічаємо. Отець Олександр. Я думаю, що його присутність, його молитви, користуючись нагодою, на все, як завжди не маємо часу, ми від керівництва управління хотіли би трошки, ми вітаємо. І ця ікона, я думаю, вона буде з вами постійно в дорозі, буде вас охороняти від вашої з Божим. Що я хтось.
Знаю, що я розраховую, я знаю це на кожного з вас. Я такий самий солдат, як ви. Поэтому будь-яку задачу, не будь-яку ту, яку будуть нам ставити, дурних задач, повірте, на 115 хвилин з рідними, близькими. До побачення сказати. І треба буде зразу 4 чоловіки в автобусі вбивають. Давайте, 13:03, 13:20. Ми тут шикуємося.
Так, воля, зі мною.
Дикої України.
Так, повертайся на цю сторону. Ще раз, ще раз, ну куди ж так швидко?
Я понял, я понял.